Якщо ти багато років був ФОПом, краще сідай. Новина така, що краще сидячи. Пенсія більше, ніж 3 323 гривні нам не світить. Зовсім. І це не жарт. А знаєте чому? ФОПи платили мінімальне ЄСВ, а іноді не доплачували. Іноді держава робила нам канікули від ЄСВ, і ми з радістю не платили. І ці роки випадають, вони не зараховуються до страхового стажу. Ми приходимо в пенсійний фонд, а нам кажуть: "Вибачте, ваші роки випали. Випали і пропали". Тому якщо ви ФОП, не чекайте пенсії від держави, бо навіть 100 доларів в місяць вам не світить. Не чекайте чарівної палички. Чарівні палички в пенсійному фонді закінчилися ще в 1998 році. Просто оформіть собі свою приватну пенсію. Що відклав, те маєш. Воно збереглося, примножилося і переходить в спадок. Це ваші гроші незалежно від жодної держави. ФОПи, ми розумні люди. Ми самі організували собі робоче місце, самі собі заробляємо, сплачуємо податки, отримуємо зарплату. Давайте організуємо самостійно для себе майбутнє, свою пенсію, щоб не залежати від нікого, бо ніхто, крім нас самих, про нас не подбає. І ви це знаєте. Потрібна допомога? Звертайтеся, з радістю допоможу.